Всім привіт! З вами Альоша по імені Коала. Ой, наоборот, вибачте. Зараз ми, я вам покажу, як скачувати Майнкрафт. На якому сайті. Ось у вас буде ссылка в описанні знизу. А я пишу, описую цю назву, як ви, яку ви бачите на екрані ось. У вас буде в описанні ця ссылка на цей сайт. І ось заходимо сюди. І ось ви бачите Майнкрафт, скачуйте, який ви хочете. Зараз ось йдемо вниз. Ой, яке вниз. Ось, скачать Майнкрафт. Ось ми бачимо Майнкрафт. Ось нажимаю на перше я попавшусь. І ска... нажимаю скачать. І ось вам ссылка скачать Майнкрафт. Ну, я не буду скачувати цей Майнкрафт, я лучше скачаю лаунчер. Бета лаунчер я лучше не скачую, тому мені вони не нравляться. А хоча давайте подивимося змінення в цьому лаунчері. І... І ніфіга я не побачив інтересного. Де тут змінення? Скачемо лучше старий, там інтересніше. Ось бачите. Нажимаю, ось бачите, для Windows, в мене Windows стоїть. Я скачу для Windows. Но тут є ще на Mac iOS і Linux. Ну я скачую на Windows. Ось нажимаю скачати. І ось тут у вас должно появитися. Кстати, можна скачувати в любых браузерах, бо, ну, по крайней мере, я так думаю, що можна в любых браузерах скачувати. Строго мене не ругайте, то що це моє перше відео. Да, мій канал буде оснований на Майнкрафті, но може буде ще й другі відео по других іграх. Согласні, дизлайк. Мені все равно, мені важно ваше мнение.
Так, ось. А тим часом, як воно ще тільки перевіряється на віруси, переходимо в папку. Ось нажимаємо на сюди. Нажимаємо лівий. О, вже скачалось. Ну, і в мене вискокує. Ну, я вам зараз покажу, як можна у вас це зробити. Да, я вже його скачував. Це перше відео, яке в мене неудачне було. Показати в папці. І ось те ще показую папки. Ось бачите? T-Launcher риска один крапка дев'ятсот шістдесят шістдесят чотири. Нажимаю на нього два рази і запускаю. Нажимаю запускати. Не бійтеся, я на віруси його все перевіряв. Самостійно, да. А следующее я вам, ну, розкажу. Я скачаю текстур пак. Ну, або шейдери. Голосуйте за кого ви хочете. А ми тим часом, ну, скачуємо найновішу версію. Установить. А ви тим часом подождіть. Ну, поки я скачаю. Так, вибачте, не скачаю, я загружу. Ну, як ви бачите, в мене вона вже була загружена, я просто вдавив. Бо, ну, щоб вам показати. Тут скачується вона доволі швидко. Ну, у кого мощний інтернет. Зараз ми дуже е, трохи подождемо, поки запуститься Майнкрафт. Зараз я в нього увійду, ви, і ви побачите, що все робить. Ось. Так, гра на одиниць, на одиночки. Новий світ. Творческий. Ну і створити новий світ. Створює. На моєму каналі будуть всякі експерименти по іграм. А G T A я буду знімати, коли ви наберете п'ять тисяч підписчиків.
Так. А тим часом, як воно загружається місцевість, завантаження світу, я поставлю на паузу. Ось як ви бачите, все робить. Да, мене трошки підлагує. Дивіться. Отак, коли я нажимаю, воно стриба. Да, в мене тут включено, ось дивіться, в настройках параметри. Ой. А я забувся де. А, бачу. Бачите, в мене тепер <laughs> ця рука. Ну я переключу, бо мені ще неудобно якось. Так, що я постійно сюди завожу? Так, пакет ресурсів. Я поставлю другий, який мені подобається. О, уголь, о, ладно. Да, в мене будуть виживання з модами. У мене буде не більше, ніж десять модів. Бачите, я доволі високо прокопав. Ставляємо кавун. А тепер динаміт. І ще багато поставимо тінті. Да, це мені просто скучно. А зараз я поставлю поки що на паузу, ну поки зроблю це все. Так, а ну. Щас це деякі в мене глюки. Щас я як устраню. Буде все нормально. Так, заходимо це сюди. І це в мене буде F дванадцять.
А це в мене буде F десять. Думаю, все нормально. Ну, тепер. Ай. Щось, щось. Це треба поміняти на F дев'ять. Все, все робить. Провірив. Збільшу на весь екран. Да, все робить. Ого. А ну подивимося, скільки у мене F P S. Ого, один, три. О, все більше. А це воронка класна, да? Прикольно, да? А на цьому ми закінчуємо наше відео. Пока-пока! Оп.